Чарівного дня, шановні українці. Дам відповідь вам на запитання, що робити, якщо чоловік гуляє, часто запитують жінки. Так от, що робити, якщо чоловік гуляє? Перш за все, потрібно подивитися в дзеркало. Тому що все, що ми маємо, це є наслідок наших дій в минулому, які продовжуються теперішніми діями в сьогоденні. Якщо чоловік гуляє, значить чогось він недоотримує від вас. А саме сексуальної енергії і реалізації себе як чоловіка. Коли чоловік не може реалізувати себе як захисник, показати, що він сильний, що він може захистити жінку, і за це вона дозволить провести з нею злюб, тобто зробити акт зачаття нового життя, чоловік, відповідно, буде шукати це в іншій жінці. От. А чому він не може це реалізувати з вами, то це вже питання до вас. Для цього вам потрібно дзеркало. Дивитесь і аналізуєте, чому це так. Часто це пов'язано з фемінізмом, з цією толерантністю, рівноправ'ям, коли жінки перетворюються в чоловіків. З лагуза Петро Беркани мовою рун жінка перетворюється в тейваз, в грубу яру силу. От, в ще одного чоловіка, який воює, відвоює, з яким чоловік не може розрядитися як в землю свій вогонь. І створюються два вогня. От. Або жінка просто заберканюється, заземляється, повністю закриваючись собі. Така беркана на утіз, якщо мовою рун, вона зав'язує свою другу чакру, другий енерговузол, в якій знаходиться такий потужний енергоканал в районі матки, між пупком і лобком. Там все зав'язується, а це часто роблять релігії, тому що сексуальна енергія, вона потужніша за будь-які егрегори, вона природній егрегор, тому релігії забороняють злюб, секс і все, що пов'язано з коханням, з цією пристрастю, ну не любов'ю, а коханням. Тому що коли людина отримує ці природні базові енергії Творця, от, то вона забуває про релігії і виходить з релігії, тому що вона розуміє, що там брехня і обман. А коли жінка забита, вона така в благості релігійній, вона це все закриває. От, в неї працює тільки четверта чакра, яка не за кохання відповідає, а за любов. А чоловік стукається туди вниз живота, а там закрито, він не може підключитись і реалізувати себе. Відповідно, він йде до іншої жінки. Виключенням можуть бути тільки випадки, це психічно хворі чоловіки, такі відфільтровуються мантикою, там, картами, рунами.
з психологом, <laughs> можна з відаючою людиною проконсультуватися. Коли людина просто має, наприклад, підселення, якийсь алгоритм, от, коли там, наприклад, ще одна істота підселена, ну, тобто до алгоритму душі підселений ще алгоритм іншої свідомості. І вона, наприклад, вдвічі більше потребує цієї енергії, от, і тоді вона гіперактивна в чоловіків така. Цей енерговузол, друга чакра, він просто гіперактивно крутиться, і він потребує дуже багато енергії. От. І чоловіки, відповідно, шукають, тобто одної жінки їм мало. От. Або з психологічними закладками, наприклад, в арабів, там, як мусульман, у них, наприклад, чоловік не має права мати злюб, секс з жінкою до одруження. А весь прикол в тому, що в мусульманській релігії чоловік не може одружитися, доки він не має власної квартири, ну, житла, будинка, житла, неважливо. От, відповідно, в бідних цих арабських країнах чоловік десь перше житло отримує в 35 років, приблизно 35-37 років, до 40, ну, 35-40. Відповідно, здоровий чоловік, якого вже формується десь в семирічному віці друга чакра, відповідно, запускаються гормони, він починає займатися там спочатку онанізмом, а потім вже, відповідно, полюцією, це все відбувається, він переходить на верблюдів, ослів, кіз, тому що просто йому потрібно якось себе реалізовувати. Потім, коли вони в дорослому віці дориваються до жінок, то їм одної буде мало. Тобто в них накопичений цей потенціал, от, який він там розряджався якось в віслюків, цих, в телиць, в кіз, в овець, він починає реалізовувати кількістю жінок. Це також потрібно враховувати. От. Ну, якісь такі відносини. Але все ж таки жінка, сім'я потрібна жінці. Якщо вона хапає, наприклад, сильного чоловіка або розганяє чоловіка, як жінка, ну, кажуть, що жінка дає, приносить чоловіку гроші, стимулює. А як вона приносить? Вона стимулює його заробляти на сім'ю, на дітей, на ще щось, тому що жінці потрібна сім'я. Коли вона занадто сильно стимулює чоловіка, вона його розганяє тейваз, тобто яру силу. Чоловік стає активним, він дійсно заробляє більше грошей, просто що вона його задовбує, тягне гроші. А взамін не дає погасити цей тейваз. Він приходить додому, от, йому не дають, і він відповідно заводить секретарку, ще когось. От. Ну, як бачите, що Чоловік мусить себе. Ну, це просто енергообмін, це магія. Тобто магія — це обмін енергії. Відповідно, як ви бачите, жінка сама в всьому винна, <laughs> по суті, тому що жінці потрібна сім'я. От, якщо чоловік не зраджує, якщо він сам по собі, тобто шлях одинака, чоловік може так жити, жінка так не може. Якщо жінка все ж таки хоче реалізувати свою базову програму, от, приходить цей світ, мати сім'ю, дітей, ну то вона несе за це відповідальність. От, чоловіка годувати потрібно за те, що він її захищає, приносить гроші, оберігає. От, якщо вона не годує, от його Тейваз тут навпаки не розряджає в своїй беркані, не вводить цей Тейваз в пертро і не гасить в беркані от, своїм лагузом. Ну, це як статевий орган Тейваз, руна входить в пертро, в лоно жінки, яка є берканою, такою заземленою енергією, де силою води вона гасить її. О, тобто Тейваз, пертро, беркана, лагуз. Немає цього алгоритму здорових сімейних стосунків, то <laughs> чоловік його знайде збоку. І знайде. Ні, то розлучиться, кине навіть ні одна, ну, чоловіку, в принципі, сім'я, діти не потрібні. Тому ні одна жінка і діти особливо, що велика помилка жінок, втримає чоловіка, не втримає, ніколи не втримає, ні одного ще не втримав. От. Гроші можуть втримати, тому що він тоді заводить собі коханок, утриманок, от, купляє їм машини, квартири і розважається. Та й так. Тому, перш за все, коли жінка задає запитання, чому мені чоловік зраджує, достаєте люстерко і дивитесь туди. От, можливо, заодно трохи в задзеркалля побачите, які вам підскажуть, що з вами не так. А змушувати чоловіка там насильно себе любити — це вже чернуха. Тоді ви ще не один раз будете народжувати жінкою, не один раз будете народжувати в муках і кармічно відпрацьовувати всякі такі цікаві речі. Дія – наслідок. Якщо ви вибрали бути жінкою, от вам це потрібно, щоб піти далі, то от потрібно дотримуватись певних алгоритмів. От. Та й так, любіть чоловіків, і тоді чоловіки будуть любити вас. І дозволяйте їм реалізовуватися. Це має бути обов'язково. Якщо ви їх розганяєте для того, щоб вони вам приносили ресурс, тобто з нормальною жінкою, жінка задовбе чоловіка так, просто акуратно, м'яко, що він почне розвиватися, відкривати бізнес, заробляти гроші. Але ж не забувайте, що потрібно, щоб він розрядився за це, отримав своє. Має бути гармонія, дагаз, інгус, коли руна кано входить в іншу руну. Кано в кано.
Тейваз в Пертро. І буде вам щастя. Тому люстерко всім поміч. Кожен з нас має те, на що він заслуговує. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації.